дев'ятого лютого у Рівному розпочався бабл регулярного сезону Суперліги з баскетболу. Шість команд протягом трьох днів розіграли матчі в обласному центрі.
Джойнер йде в трисекундну зону, скидка в кут на Шепелєва. Шепелєв фейковим пасом. Як же він зараз розмотав захист Запоріжжя.
В першому матчі Б К Рівне зіграло проти баскетболістів Запоріжжя. До головної перерви гра між командами була рівною. Лише в кілька очок рівняни обігрували суперників.
Це е, захисна команда, що тренер пропагує захисний баскетбол. Нам було, ну, там важко з ними в нападі. І, але і було і важко і в захисті, тому що, ну, дуже ну, багато програли їм саме в один в один.
Це перший бабл, у якому були присутні вболівальники. Для рівненських баскетболістів це була додаткова мотивація.
Вже роки три-три не було вболівальників, і сьогодні був повний зал. І вболівальники нас дуже підтримали, за що їм велике дякую.
У першому матчі баблу рівненська команда перемогла з рахунком вісімдесят один сімдесят шість. До кінця поєдинку різниця в очках була мінімальною. Для обох команд це була важлива гра, адже Б К Рівне та Запоріжжя борються за другу сходинку турнірної таблиці.
Основна проблема, чи за рахунок чого програли, це обмежена ротація і втома гравців. У третій та й у четвертій чверті декілька помилок при прийнятті рішень. І це втілилося на остаточний рахунок.
Наступного дня рівняни зіграли проти Кривбасу. Перший та другий період у команди рівнян не задався. Б К Кривбас вів у рахунку з відривом, який досягав п'ятнадцяти очок.
Багато дуже пропустили в захисті. Один в один, дуже багато, більше на початку першій, другій четверті більше п'ятнадцяти очок програли, програли в один в один.
До кінця третьої чверті гравцям Б К Рівне вдалося зменшити відрив у рахунку. У другій половині четвертої десятихвилинки Олександр Шепелев скоротив відставання до одного очка, а Елайджа Джойнер вивів команду уперед.
Може перемагати другу команду Суперліги Фавбет.
Потому гравцям Б К Рівне вдалося забезпечити відрив від суперника у кілька очок і як результат Кривбасу не вистачило двох поінтів, аби зрівняти рахунок та перевести гру в овертайми.
We uh we lost ourselves the game. We we lost ourselves the game.
Ми трохи загубилися, ми мали виграти, та загубилися.
We missed free throws, certain shots we should have hit, turnovers, possession.
Ми пропустили вільні кидки, кидки, які ми мали забити. Були втрати м'яча. В критичні моменти ми мали зробити легкі очки.
Against a team like Rivne, you gotta capitalize on every possession, and you gotta.
У завершальному матчі рівненського баблу зійшлось дві команди, що займають першу та другу сходинку турнірної таблиці. Б К Дніпро у цьому сезоні не програло ще жодної гри. Трибуни на матчі між лідерами таблиці були переповнені.
Зал, звичайно, нас ніс вперед, і навіть коли закінчились сили, нас підбадьорювали, і ми йшли все вперед і вперед, намагалися бігти.
У першій десятихвилинці баскетболістам Дніпра вдалося вийти уперед, та до кінця другої чверті гра між командами була відносно рівна.
Рівна гра в першій половині, ми трималися, тримали удар. Дніпро дуже потужна команда, але ми не опускали руки, боролись до кінця.
Третій та четвертий період для рівнян був менш вдалий. Головний тренер Б К Рівне Михайло Переверзій виділяє, проблеми були з триочковими кидками.
Те, що не вийшло, ну, всі знають, що один із козирів нашої команди – це дальні кидки. І сьогодні, на жаль, ми закинули із тридцяти двох спроб всього лише шість. Це дуже жахливий процент.
Б К Дніпро обійшло рівненську команду з відривом у вісімнадцять очок, на табло вісімдесят сім шістдесят дев'ять.
Ми відпочили трохи більше, ніж Рівне, тому що Рівне вчора грали вечірню гру, а ми першу. Тому ми були, були більш свіжіші. Ну і рішення. Я вважаю, що ми е, приймали е, краще рішення, ніж супротивник.
Загалом Б К Рівне посідає другу сходинку Суперліги. У рівнян шістнадцять перемог та вісім поразок у двадцяти чотирьох поєдинках. Владислав Стецюк, Яна Манько, Павло Стецюк. Новини Рівного.